Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Київ мість Будда пише: спочатку голосують за клоуна, потім ховаються від ракет і не бачать між цими подіями зв'язку. Виборці Зеленського заслуговують на цей пиздець, решта вимушені страждати через тупість більшості. Валерій Прозапас, десантник, у той же час підкреслює. Вже верхголовком прямим текстом попереджає про готовність окупантів до наступу, з яким у нас можуть бути проблеми. А Ярмаковський зам по ніхуям Подоляк вперто твердить про стагнацію фронта. Залізниця на окупованих територіях і сформовані резерви росіян – це не стагнація, Міша. І промислове виробництво ракет та ударних дронів з методичними ударами по інфраструктурі – це не стагнація. Як і повне переорієнтування ворога на війну, мобілізація на окупованих територіях, відверті стратегічні наміри знищити українську державу – не стагнація. Стагнація – це продовжувати з єдиного кормити населення теплою мівіною, як Росія скоро розпадеться і в нас просто так візьмуть до ЄС і НАТО. А ще стагнація – це лайнорота, позитивна обслуга інформаційної узурпації, 10 годин на місяць роботи парламента, безкінечна ганьба на весь світ монодепутатів і рік полковника Червінського в клітці при повному табу в ефірі. Це точно стагнація. Тому в голові у Подоляка теж справжня стагнація, яку він успішно вбиває і під чуби населення з усіма відповідними наслідками. В світлі запізнілого звільнення з ОП митних радників, може, черга дійде і до цього нового ліца, яке після мобілізаційного закону непогано було б оприділити в ЗСУ, щоб воно хоч раз в житті побачило реальність та навчилось не брехати. В той же час Подоляк працює на ФСБ РФ ще з часів свого перебування у Білорусі, пише редактор «Спротиву» Вадим Гладчук. Його рідний брат Володимир є громадянином Росії, де проживає з 87-го року і, за даними ЗМІ, полковником ФСБ РФ. Подоляку приписують роботу на Юрія Іванющенка, політика та бізнесмена, якого ЗМІ називають донбаським кримінальним авторитетом Юрою Єнакіївським, наближеним до Віктора Януковича. У 2011 році Подоляк був одним із спікерів на прес-конференції, присвяченій доказам того, що Іванющенко ніколи не притягався до кримінальної відповідальності та не був причетним до криміналітету. Зокрема, вони спиралися на довідку від МВС та книгу колишнього голови МВС Юрія Луценка «Донецька мафія», в якій не фігурувало прізвище Іванющенка. На думку учасників прес-конференції, регулярні публікації про належність Іванющенка до кримінального світу носили замовний характер. Під час парламентських виборів 2012 року ЗМІ називали Михайла Подоляка смотрящим від Сергія Льовочкіна по київських округах. У тому числі він працював із кандидатом у народні депутати по скандальному мажоритарному округу номер 223 Київ, Шевченківський район Віктором Пилипишиним. Суспільство чимало питань до кадрової політики Офісу президента України і, власне, до самих топ-посадовців цієї структури. Упродовж років активісти наполягають на звільненні заступників голови Офіса Олега Татарова і Андрія Смирнова, які були дотичні до режиму Януковичів. Тригером є й очільник ОПУ Андрій Єрмак, якого політичні опоненти називали ледь не агентом ворожих спецслужб. Втім, поза увагою суспільства залишається його радник Михайло Подоляк. Про головного спікера Офісу президента ще Широкому загалу майже нічого не відомо, хоча деякі факти з його біографії заслуговують уваги. Михайло Михайлович Подоляк народився 16 лютого 72 року у Львові. Інформація про його батьків практично відсутня. Відомо лише, що вони згодом приїхали до Нововолинська, де Михайло Подоляк закінчив середню школу, а згодом до Луцька. Старший брат Подоляк Володимир Михайлович 65-го року народження, починаючи з 87-го року живе у Росії, де по теперішній час проходить службу в головному розвідувальному управлінні Міноборони РФ. Нам вдалося дістати докази наявності в нього російського громадянства, зокрема копію його заяви на заміну паспорту РФ у зв'язку з досягненням 45-річного віку від 30 квітня 2010 року. В заяві вказано, що перший російський паспорт серія 4599, номер 95 40 91. Володимир Подоляк отримав 18 квітня 2000 року у відділі внутрішніх справ Щукіно міста Москва. З 2001 по 2004 роки Володимир Подоляк працював у посольстві РФ в Італії, з 2008 по 2010 військовим аташе у посольстві РФ в Хорватії. В березні 22-го діючий полковник розвідки РФ Володимир Михайлович Подоляк був присутній на стамбульській зустрічі української і російської делегації. Його можна побачити на кадрах пропагандистського каналу Мир-24, працівники якого фільмували ту зустріч. Цілком ймовірно, що в Стамбулі брати спілкувалися і не лише на особисті теми. Росію цікавить інформація про постачання Україні західного озброєння, зокрема систем ППО та РСЗВ «Хаймарс» від США. Така інформація могла бути передана тоді і подальшому, зокрема щодо озброєння, зосередженого на Київщині, інтерес до якої російські окупанти досі не втратили. Більше того, наявна інформація може вказувати, що Михайло Подоляк міг бути завербований ГУР МО РФ у 2010 році і працювати під кураторством рідного брата Володимира Подоляка. Ризики для оборони держави зростають, враховуючи доступ Михайла Подоляка до державної таємниці. Під час заповнення анкети для отримання цього доступу він не вказав інформацію про брата російського розвідника. Здобута нами інформація потребує ретельної перевірки правоохоронних органів і уваги з боку вищого політичного керівництва держави, адже йдеться про захист національних інтересів, територіальної цілісності України. В умовах боротьби за існування держави всі сумніви у доброчесності і патріотизмі керівників країни мають бути розвіяні компетентними органами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.